Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про роботів. Адже я впевнена, що майже в кожного із вас є така іграшка вдома. Але чи роботи – це лише іграшка? Сьогодні дізнаємося, що зазвичай вміє робити іграшковий робот. Так, ходити, повертати голову, піднімати руки та ноги, навіть штовхати деякі предмети, але люди створили справжніх роботів-помічників. Що ж вони вміють? Вони створені для того, щоб допомагати людям. Ось ці роботи-кухарі можуть готувати їжу, а роботи-няні допомагати у догляді за дитиною і навіть допомагати робити уроки. Є роботи-екскурсоводи, які проводять екскурсії у музеях, і навіть роботи-прибиральники, які допоможуть утримувати чистоту у ваших будинках. Є роботи-садівники, які доглядають за клумбами і садом. Є роботи-музиканти, які вміють навіть відтворювати мелодії. Роботи-художники створюють картини. Ви, мабуть, звернули увагу, що багато з цих роботів мають вигляд або дуже схожі на людину. Але є роботи, які на людей не схожі, але виконують також дуже важливі функції і допомагають людям. Це роботи на великих заводах, підприємствах, а військові роботи, які оснащені відеокамерою і радіозв'язком, можуть проводити розвідку, передавати дані і робити розмінування. Це дуже важливо, адже люди не ризикують своїм життям. Роботи можуть працювати там, де людям це дуже важко, наприклад, в космосі або під водою, на дні моря чи океану, досліджуючи та вивчаючи його та його жителів. Я теж хочу вас познайомити з роботом. Його звати Бі. Він про себе сам розкаже.
Привіт, діти! Я робот Бі. Я живу в країні Біоніка. Тут працюють дослідники і винахідники, які зробили мене і багато інших роботів. Вони схожі на знайомі вам тварини. Чи відгадаєте, на які саме? Так, це робот-паук. А це Риба-робот. А цього відгадаєте легко. Робопес.
Діти, робот Бі розповів мені, що вчені в його країні біоніка, вивчаючи рослин і тварин, створюють такі предмети, які нам дуже необхідні в житті, а на їх створення надихнула якась рослина чи тварина. Давайте і ми з вами зазирнемо у світ природи. Кого ви тут бачите? Так, це восьминіг, житель морського дна. А звернули ви увагу на його присоски на щупальцях? Вони вам нічого не нагадують? Науковці помітили, що присоска дуже міцно утримує різні предмети, і тому створили на основі цієї властивості присоски-гачки. А ще присоски-килимки, присоски для утримування прапорців та інших предметів, а також присоски-іграшки, присоски-конструктори, яким ви дуже полюбляєте гратися.
У природі багато цікавого. Звірі вміють маскуватися. Давайте зіграємо у гру звірохованки. Я показуватиму замасковану тваринку, ви пізнаєте її і назвете, хто сховався. Кого тут бачите? Зайця. А на наступному фото метелика. Молодці. А зараз буде складно. Когось помітили? Я бачу сову, яка добре замаскувалася. Ви побачили також?
Помітивши ефективність такого маскування, вчені дослідники створили маскувальну форму для військових. Вона робить їх непомітними на будь-якій місцевості. Маскувальними сітками також накривають техніку. Архітектори також працюють у стилі біоніка. Вже по всьому світу є незвичайні будинки, при створенні яких надихались тим чи іншим об'єктом природи. Давайте розгадаємо, який будинок на що схожий. Вже, напевно, здогадалися, що цей будинок у формі мушлі, а наступний у формі сот, які будують бджоли та оси. Ось це прекрасна будівля у формі квітки лотоса. А наступна що вам нагадує?
Краплю роси чи просто води. Отже, діти, світ природи незбагненний. Він є джерелом багатьох ідей та відкриттів. Можливо, наступні відкриття зробите саме ви. А я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!